Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підкреслив, що Росія зосереджена на війні, а не на перемовинах. Такою є офіційна реакція Києва на розмови про те, що Україна і Росія нібито можуть врегулювати свої взаємини за столом перемовин. Ці повідомлення досить часто йдуть від представників західної політичної еліти і публіцистики, які останнім часом підкреслюють, що Україна не може перемогти Росію у війні і допомога Заходу тільки затягує бойові дії, що в принципі є повторенням російських пропагандистських наративів, спрямованих на окупацію якнаймога більшої частини української території. Слова Дмитра Кулеби можуть бути пов'язані із дискусією навколо п'ятигодинного інтерв'ю колишнього федерального канцлера Німеччини Герхарда Шрьодера, який повідомив світу нібито хорошу новину про те, що російський президент Володимир Путін налаштований на перемовини з Україною. Втім, варто нагадати, що про перемовини з Україною у Кремлі говорять практично з першого дня початку так званої спеціальної воєнної операції. Однак за столом перемовин, на думку російського політичного керівництва, має обговорюватися так звана демілітаризація і денацифікація України, тобто фактично роззброєння країни і знищення всіх тих, хто не просто є опонентом російського політичного курсу, але просто вважає себе українцем, адже з точки зору Володимира Путіна та його найближчого злочинного оточення ніяких українців не існує. І вважати себе українцем – це вже злочин проти цієї ідеології, яка стала панівною в Російській Федерації і позиції якої тільки посилюються з моменту початку Володимиром Путіним війни проти України. Таким чином, можна чітко сказати, що питання навіть не в тому, що українське керівництво вважає, що реальні перемовини можуть відбутися тільки після того, як Україна здобуде перемогу на фронті і посилить свої позиції. Проблема в тому, що перемовин як таких не бажає Володимир Путін. З точки зору його впевненості, що українська держава – це тимчасове утворення, території якого мають бути приєднані до Російської Федерації. І я якраз вважаю, що навіть якщо Україна почне отримувати перемогу на фронті, Росія також не буде починати жодних перемовин з українською державою.
І навіть якщо Україні вдасться вибити російських окупантів зі своєї території, це буде означати тільки те, що Росія буде готуватися до нового нападу на Україну з метою повернути собі те, що Україна змогла визволити від російських окупантів. Єдиною гарантією того, що війна на українській території не буде повторюватися незабаром, може бути тільки приєднання нашої країни до Північно-Атлантичного Союзу. Будь-який варіант, навіть варіант військової перемоги над ворогом, обіцяє тільки повторення військової небезпеки не у далекому, а вже у найближчому майбутньому. Звичайно, щось може змінитися у зв'язку з відходом Володимира Путіна з політичної сцени. Однак ці сподівання також можуть виявитися марними. Та ба більше, спадкоємець Володимира Путіна може бути набагато більш радикально налаштований з точки зору повернення території колишнього Радянського Союзу до складу Російської Федерації, ніж сам Володимир Путін. Може несподівано виявитися, що колишній президент Дмитро Медведєв, якого вважають одним з ймовірних спадкоємців Володимира Путіна на посаді президента Російської Федерації, виявиться набагато більш радикальною людиною, і що всі ці тези про Казахстан, Грузію, про те, що Україна ніколи не існувала, які Медведєв останнім часом повторює у соціальних мережах, є не тільки путінським диктантом, який старанно переповідає колишній президент та прем'єр-міністр Російської Федерації, а власними переконаннями самого Дмитра Медведєва, які він буде намагатися втілити у життя в разі, якщо знову обійме найвищу посаду у Російській Федерації. Тим більше, що ці переконання розділяються більшістю російських силовиків, як представників Федеральної служби безпеки Російської Федерації, так і представників російської армії, впевнених, що тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року їхня країна втратила території, які вони продовжують вважати російськими. І те, що ці території з точки зору міжнародного права і з точки зору народів, які живуть на цих територіях, є територіями України, Казахстану, Білорусі і інших держав, тільки посилює їхнє прагнення до реваншу і до знищення держав, які вони вважають частиною власної імперської території. І з цієї точки зору конфлікт між Росією Путіна чи Росією його наступників і іншими країнами на пострадянському просторі є фактично неуникненним. Повторюю, єдине, що може зберегти нас від цього конфлікту, це вступ до країн НАТО. І тоді вже Україна буде спостерігати за війнами, які будуть відбуватися на пострадянському просторі без її участі. Так зараз, як за війною в Україні спостерігають громадяни Латвії, Литви і Естонії. Однак, повірте, краще співчувати жертвам, ніж самим бути жертвами, самим жити під загрозами ракетних ударів, самим бачити, з якою катастрофою стикається країна, яка стає жертвою російської агресії. Тим більше, що жорстокість росіян, мені здається, не потрібно доводити нікому. Сьогодні українська розвідка підкреслила, що В принципі, немає жодних сумнівів того, що вбивство українських військовополонених в Оленівці було організовано навмисне. І це акт і розправи над людьми, яких так ненавиділи російські лідери і силовики, і акт застрашення інших українців, які воюють за свою країну з російською армією, і просто нормальна стилістика вбивств і знищення, якою займається будь-яка авторитарна країна, яка таким чином намагається довести свою спроможність до протистояння з демократичним світом. Тепер на передній, можна сказати, лінії цього протистояння виявилася не тільки Росія, але й Китайська Народна Республіка. Всі продовжують побоюватися загострення ситуації у Тайванській затоці після того, як літак з спікерської палати представників американського парламенту Ненсі Пелосі та іншими американськими конгресменами залишив аеропорт Тайбею. Візит, на щастя, відбувся без якихось серйозних інцидентів. Китай тільки погрожував, однак не зробив нічого, щоб поставили під сумнів безпеку пані Пелосі та інших американських політиків, які відвідали Тайвань. Однак це не означає, що ситуація повністю закінчилася. Ясно, що Китай не буде проводити якоїсь військової операції по окупації Тайваню. Однак він може діяти за допомогою економічних чинників, скажімо, спробувати створити блокаду Тайваню, що, звичайно, призведе до катастрофічних наслідків для світової економіки. Варто нагадати, що Тайвань виробляє половину чіпів, потрібних у високих технологіях. Якщо виробництво цих чіпів перерветься у зв'язку з китайською блокадою, або якщо їх не можна буде доставляти постачальників, світова економіка почне буксувати з неймовірною швидкістю. І не тільки економіка цивілізованого світу, але й економіка самої Китайської Народної Республіки. Але китайці можуть на це піти. І таким чином до економічної кризи, яка була пов'язана із пандемією коронавірусу, до тих економічних проблем, які додалися у зв'язку з економічними санкціями проти Російської Федерації у зв'язку з її нападом на Україну, додадуться ще найсерйозніші економічні наслідки ситуації, пов'язаної з китайською блокадою Тайваню. Це означає глобальну економічну кризу упродовж багатьох десятиріч. І величезну кількість безробітних, і закриття підприємств, і крах багатьох економік країн, що розвивається. Все це ми можемо побачити в разі, якщо Китай дійсно почне якісь силові дії, які мають на меті блокаду тайванської економіки, однієї з найважливіших з точки зору функціонування економіки світу як такого. Так що, в принципі, сказати, що все закінчилося після відльоту Ненсі Пелосі з Тайваню, я б не став. Якщо китайські комуністи будуть доводити свою здатність впливати на світ так, як це доводить російський диктатор Володимир Путін, ну тільки, можливо, не за допомогою армії, а за допомогою економічних чинників, чи за допомогою армії, яка не нападає, а блокує, це тільки додасть світу нових проблем. І, звичайно ж, знову доведе просту річ. Ми знаходимося у протистоянні демократії з авторитарними режимами, і від того, хто переможе, демократія чи диктатура, залежить майбутнє людства. Ось що потрібно розуміти, коли ми спостерігаємо за кількома кризовими подіями водночас. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!